Я би ніколи не могла подумати, що я буду тут стояти і відкривати її меморіальну таблицю. Я би скоріше хотіла з нею тут гуляти. І то, що всі українці сюди прийшли, це вони віддадуть шану моїй мамі. І насправді ви побачите потім, на меморіальній таблиці написано, що мама була надпотужним діячем сучасності. І вона, як же я скажу, вона була не тільки діячем у своїй сфері, вона ще була і надпотужною мамою і бабусею. Тому пам'ять про неї має жити вічно.
І Сина, і Святого Духа.